На такі виходи на дві руки хочеться дивитися вічно. В чому секрет, друзі? Один з них — це ноги. Нам потрібно взагалі виключити ноги з роботи в плані якихось смикань. Як їх зафіксувати, напружити так, щоб вони не вмикалися в роботу, не псували цей рух навіть на останніх повтореннях, коли сил вже мало. Дві позиції. Щоб напружити ноги, потрібно або відтягнути носочки від себе, або натягнути і контролювати лише оцей, оцей один рух. І стегна і сідниці, вони автоматично будуть напружуватись, якщо ти ще до цього будеш напружувати добре прес, стискати його під час всього руху. Дивись, дві позиції, скажеш, як тобі візуально виглядає краще. На себе носки чи від себе.